Для потока лак, для швидких робіт, для тих людей, які поспішають десь завжди, але які готові платити. Недорога позиція, яка працює, яка прискорює час маляра і прискорює момент віддачі автомобіля. Лак ВХСний, X-PREMIUM, кераміка. Виробник нам каже, що цей лак після нанесення через півтори години можна полірувати. Конкретно я його вже випробував давним-давно. Три роки я ним користувався і пришвидшувався в роботі. Я приміняв уфесушку, а іменно просту фошечку після нанесення, після закриття, да, коли закрився лак. І поки я мив краскопульт, ну, нехай там проходило е, минут десять-п'ятнадцять, нехай, да, була тепленька деталь у мене е, біля уфошечки. Після цього я підполіровував переходи, так як він не, не вбирає в себе опил і на ньому немає зверху ні тумана, нічого не сідає, тобто він розтікається приблизно дев'ять-дванадцять хвилин, але при цьому він є не текучий. В Т Д С так і написано, що він не підвергається напливам і текучості. Це дуже хорошо. Він однослойний, але наносив я його в півтора шари. Е, дуже е, хороший, швидкий, твердий, але краще полірнути його через півтори, ну, хай три години, Бог з ним. Краще підполіруватись, якщо треба. Якщо треба, десь мусориночку брати чи щось таке. Якщо на другий день можна буде тернути, буде важко. <laughs> Буде важко, я теж пробував на другий день, тим більше була чорна деталь. Ну, дві деталі я весь день полірував, щоб не перегріти, щоб, ну, в общем, жарився, скажу так сразу. Ось такий лачок, швидкий X-PREMIUM, до вашої уваги. Невелика ціна, дуже хороша якість, преміальний лак, дійсно, який використовується для швидких робіт, щоб швидше віддати автомобіль. Тобі ж були в мене нюанси, що я в обід відлачився, двер, дверку лачив, допустим, да? Е, до вечора я машину вже віддавав, поки собрав, поки то сьо, там де щось тернув, в общем, условно. Ну, практично після цього лаку я нічого не полірую, тому що він просто, ну, не впитує в себе опила, не бере. Тобто сухого залишка тут просто пф. Преміальна позиція, друзі, за невеликі кошти. Якщо цікаво, нижче в описі буде номер телефона, є в наявності. Беріть, коштуйте, пробуйте. Якби дуже чудовий, провірений лак, дійсно.